Вітаю вас, шановні глядачі. Ви мене просили подивитися ситуацію з Залужним, чи повернуть його, чи може замінять Залужного назад, тобто назад на посаду головнокомандувача, яка ситуація біля Валерія Залужного. Чесно, від себе скажу, я дуже сильно в цьому сумніваюсь, але не відчуваю я повернення Залужного. Не відчуваю, абсолютно, ноль на масу. Але давайте подивимося, що мені покажуть карти. Я витягну три циганські карти, я витягну три карти Таро. Давайте ми з вами подивимося. Так, карта грошей падає біля Залужного. Багато що в цьому питанні вирішують гроші. Карта посильного, карта посланця, карта новин, карта інформації, карта втішення. Робота з документами, якісь інформаційні моменти. Семірка червова карта, семірка кубків, точніше, на Таро. Це карта ілюзій, карта обману. Далі падає лицар кубків, карта сильного чоловіка і десятка кубків, карта благополуччя. Ну, повернення як такого не бачу, але карти непогані. Я думаю, що Залужний знайде себе де діти, адаптувати. Карти досить хороші біля нього. Одна з небагатьох позитивних новин, що в Залужного все буде добре. Повернутися він не повернеться, але в нього все буде добре. От, хоча би для нього позитивний прогноз. Бережіть себе.